Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
В тих днях, сповнивши свій шлях, Іван мовив: «Я не той, за кого ви мене вважаєте. Он іде за мною той, якому я не гідний взуття розв'язати. Мужі і брати, сини роду Авраама, і ті, що між вами, що бояться Господа Бога, вам послане слово цього спасіння, та мешканці Єрусалиму і князі їхні не визнали його, і, засудивши його, сповнили слова пророків, які читаються щосуботи, і, не знайшовши в ньому ніякої вини смерти, вимагали у Пилата вбити його. А коли виконали все, що було написано про нього, зняли його з хреста і поклали до гробу. Та Бог воскресив його з мертвих, і він багато днів являвся тим, що прийшли з ним з Галилеї в Єрусалим, які й тепер свідками його перед народом. І ми звіщаємо вам ту обітницю, що була дана батькам нашим. Бог її здійснив нам, їхнім дітям, воскресивши Ісуса, як написано у другому псалмі: «Ти мій син, я породив тебе сьогодні».